Сергій Колесников, ветеран з Бахмута, долучився до Збройних сил України у 2022 році. Служив на Донецькому та Запорізькому напрямках, де зазнав поранення. Попри це, він не зламався. Спорт став важливою частиною його відновлення. Нині Сергій бере участь у іграх ветеранів.
Я не займався до служби спортом, але коли ми переїхали в Рівне, нам допомогли, і ми дізналися про програму HopWins. Це програма з реабілітації військових, спортивної реабілітації. І я почав разом з ними їздити на змагання, і тепер я теж частина їх клубу. Ну, супер.
Ігри ветеранів – змагання для військових і ветеранів, які отримали поранення, травми або захворювання внаслідок бойових дій. Цьогоріч Рівненщина приймає їх уже вдруге. Спочатку учасники змагалися у настільному тенісі та волейболі сидячи, а нині у кросфіті, борючись за першість і долаючи власні межі.
Сьогодні на кросфіт з'їхалось ще більше учасників, ніж було минулого разу. Це надзвичайно приємно. І, зокрема, приємно бачити ті самі обличчя. Власне кажучи, їх і приїхало більше, тому що їм сподобалось перший раз на Рівненщині.
Олександр, діючий військовослужбовець з Івано-Франківщини, у 2022 році добровільно став на захист України. Брав участь у бойових діях у Бахмуті та на Покровському напрямку. Каже, що займається спортом майже все життя, тому й вирішив доєднатися до ігор ветеранів.
Він розвантажує, по-друге, продовжує життя. Ну і по-друге, я люблю ним займатися, спілкуватись з друзями. Є багато з ким я познайомився саме на цих іграх, що ще дозволяє от хлопцям з пораненнями важкими, вони діляться тут досвідом. Якщо, ну, не дай Бог, міняються даними протезистів, лікарів, і вже так пару раз ми знайшли якби точки дотику, то це дуже супер.
Олександр доволі часто бере участь у змаганнях для ветеранів та військовослужбовців. Водночас зізнається, що кросфіт став для нього новим досвідом.
Перший раз я приймав участь саме в такій естафеті. Ну, було важкувато, я думав, що буде набагато легше. Мені здається, я трошки підкачав на тренажері з веслування, але по штанзі я наздогнав. Результат 2:26, я просто не дивився, скільки в кого хлопців, там вже подивимося.
Загалом ці змагання на Рівненщині зібрали близько сотні учасників з усієї країни. Найбільша команда з Івано-Франківщини.
Наприклад, Черкащина, Івано-Франківщина взагалі найбільша команда, яка приїхала. І є просто ті спортсмени, які приїжджали просто як атлети, так, там, з дружиною, з сім'єю, а є такі, хто приїжджали організовано. От, власне, організовано це Черкащина приїхала, Івано-Франківщина, Ну і ряд інших областей. В принципі, це ті команди, які зазвичай так командним духом беруть участь у всіх змаганнях.
Мета проєкту – підтримати фізичне та ментальне відновлення військових і ветеранів, а також популяризувати спорт серед них. Переможці першого етапу ігор ветеранів продовжать змагання у фіналі. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.